Книжки Дейла Карнегі були написані ще в тридцятих-сорокових роках минулого століття, і вони досі не те що перевидаються, а й залишаються одним із найпопулярніших у жанрі літератури по саморозвитку. Просто уявіть собі, книжка, ключові ідеї, з якої я вам зараз розповім, була вперше видана майже вісімдесят років тому, в тисяча дев'ятсот сорок восьмому. І при цьому я можу впевнено сказати, що ця робота краща за дев'яносто відсотків хайпової сучасної макулатури. Я купував видання від кей ем Books і посилання на сайт видавництва, де можна замовити аналогічний примірник, залишу в описі для цього відео. Його особливість в тому, що це варіант із якісною твердою обкладинкою, а багато видань ідуть з м'якою обкладинкою, ну і це трохи не те. Отож, далі я викладу ключові ідеї з книжки, а почати, думаю, варто з того, щоб в двох словах розповісти про що там взагалі йдеться. Як неважко здогадатися з назви, вся суть книжки Дейла Карнегі в тому, щоб допомогти вам подолати неспокій. Тривожність, стурбованість, нервозність, називайте це як завгодно. Суть по факту одна. Саме ось цей постійний неспокій, який багато в чому зумовлений е, способом і ритмом сучасного життя, на думку Дейла Карнегі, є джерелом більшості наших проблем. Це вбиває нас як на психологічному, так і на фізичному рівні. Автор пропонує ряд практичних порад, як з цим боротися. В цьому основний плюс цієї книжки. Вона проста для розуміння, а рекомендації, які в ній викладені, ви зможете легко реалізувати на практиці. А не так вже часто ці речі йдуть нога в ногу. Дейл Карнегі реально допомагає людям вирішувати їхні проблеми. Кожен з розділів тут закінчується набором коротеньких правил, які підсумовують викладене у форматі «бери і роби». Автор пропонує засвоїти ряд правил, які допоможуть вам досягти саме того стану свідомості, який і винесений в її заголовок. Я трохи перефразував деякі з них і додав дещо від себе, але в переважній більшості вони будуть співпадати з книжкою. І далі я пройдуся по цим правилам детальніше. Не плачте за розлитим молоком, як влучно висловилася одна жінка, чия історія була в цій книжці згадана. І не тривожтеся про те, що буде завтра, бо ніхто не може знати, як все обернеться. Ми постійно розриваємось між минулим і майбутнім, але не можемо жити і там, і там одночасно. У жодної людини не вистачить для цього ментальних і фізичних сил. Зате нам повною мірою доступний той відрізок часу, де ми можемо по-справжньому жити. Це сьогоднішній день. Відтепер і до того моменту, коли ми ляжемо спати. Якщо ж вам треба виконувати велику кількість справ одночасно, Карнегі пропонує взяти на озброєння просту філософію. Одна піщинка за одиницю часу. Тобто братися за одну справу протягом конкретного проміжку часу. Сприймайте своє життя як пісочний годинник, у якого є певна пропускна здатність, і це потрібно сприймати як належне.
А потім будьте готові змиритися з цим, якщо іншого виходу немає. І вже виходячи з того, як склалася ситуація, спокійно спробуйте покращити поточний стан справ. Це як з деревами під час бурі. Ті, які прогинаються під поривами вітру, може їх добряче потріпати, але вони залишаться цілими. А ті, які будуть пробувати йому протистояти, швидше за все будуть зламані. Саме ось це спокійне прийняття неминучого цілком може додати вам волі до життя і подарувати приплив енергії, який допоможе відродитися і почати все заново. Але це зовсім не означає, що треба опускати руки і ставати фаталістом. Поки існує хоча б найменший шанс змінити хід подій, треба пробувати це робити. За винятком ситуації, коли здоровий глузд підказує, що ми зіткнулися з чимось, що залишиться таким, як воно є, і не може бути іншим. Не треба заглядати в майбутнє і оглядатися назад, шкодуючи за тим, чого вже нема. Не намагайтеся приступати до вирішення проблеми на емоціях, без попереднього аналізу фактів. Конкретика важлива, бо сумніви, вагання і безкінечне обдумування – все це втягує нас у зачароване коло, яке спричиняє нервові зриви і може перетворити життя на справжнє пекло. При цьому, як тільки ви зберете інформацію і проаналізуєте її, і ухвалите можливе рішення для вирішення проблеми, цього вже буде достатньо, щоб позбутися половини хвилювань. Сам факт ухвалення чіткого і конкретного рішення вже має майже магічну силу. Зайнятість – це прекрасний спосіб відволіктися. Зайнятість, вона знімає нас з гачка повсякденності, і, відволікаючись на роботу, ми отримуємо ключик до чудового місця, де можна було б сховатися від багатьох проблем. Коли ми не зайняті якоюсь роботою, то легко можемо провалитися у безкінечну рефлексію і заповнити цей вакуум негативними емоціями. Наша уява легко може намалювати нам картини життєвих невдач і почати перебільшувати навіть незначні помилки. А конструктивна діяльність дозволяє відволікатися від цього, загубитися в роботі, навантажити себе достатньо, щоб банально не мати часу для тривожних думок. Більша частина неспокою породжена нашою ж уявою. Якими б страшними не здавалися нам перспективи залишитися без роботи, але в сучасному світі ще ніхто не помер через це голодною смертю. Так само, як на моїй пам'яті ще нікого не виключали з універу через пару трійку провалених екзаменів. А бізнес – це взагалі така штука, де облажатися три рази з чотирьох – це типовий робочий процес. Тому не перейматися через дрібниці. Є така штука, як закон великих чисел, який дозволяє передбачити ймовірність настання тієї чи іншої події. Якщо взяти і проаналізувати наші тривоги з позиції цього самого закону, то стає зрозуміло, що дев'ять з десяти страхів не мають під собою реальних підстав. За деякі життєві уроки ми платимо дуже високу ціну. Один з таких уроків – це не завжди реальна цінність тих чи інших речей співпадає з тією, яку ми для себе придумали. Випадково кинуті у вашу сторону образи, вони нічого не варті, якщо ви не будете звертати на це надмірну увагу. А конфлікти на роботі жодним чином не вплинуть на ваше життя, якщо ви не почнете раптом зациклюватися на них після завершення робочого дня. Аналогічно це працює і по відношенню до матеріальних речей. Тільки но у вас з'явиться бажання розбити собі чоло задля якоїсь мети, зупиніться і поставте собі декілька питань. Перше, чи дійсно це для мене настільки важливо, як здається? Друге, на якій позначці має бути встановлено обмежувач збитків, щоб зрозуміти, що ціна досягнення цієї мети перевищить її цінність? І третє, чи дійсно ця ціна виправдана, чи не переплачу я за це? А ще вчіться цінувати те, що маєте. Думай і дякуй. Ці слова були викарбувані на багатьох англійських церквах, побудованих за правління Кромвеля. Ось це надмірне бажання здаватися оточуючим кимось іншим, ніж ти є насправді, в наш час воно вийшло на якийсь абсолютно новий рівень. Ми фотографуємо не для себе, а для підписників в Інстаграмі. Ми видаємо себе за когось іншого, щоб пройти співбесіду. І ще багато таких прикладів можна навести. Замість того, щоб поводитися невимушено і відверто, ми говоримо те, що, на нашу думку, люди хочуть почути. І поводимо себе так, як нам здається, що вони хотіли б нашу поведінку бачити. Але це тупик. Ви не зможете розвиватися як особистість, поки не проявите свою індивідуальність. Знайдіть себе і максимально використовуйте те, що подарувала вам природа. Бо ви ніколи не зрозумієте, на що справді здатні, поки не почнете випробовувати себе самого, замість того, щоб наслідувати інших. Коли на вас нападають з усіх боків чи нещадно критикують, здебільшого це означає, що ви досягли явних успіхів у своїй справі. А ваші нападники просто хочуть підвищити власну значущість, бо нічим іншим виділитися не можуть. А безпідставна критика часто є прихованим компліментом. Мертвого пса не б'ють, як писав Карнегі у своїй книжці. Ніхто з нас не може завадити іншим людям критикувати себе, але в наших силах є дещо важливіше – вирішити, чи варто через цю критику нервуватися. Якщо вона безпідставна, точно ні. А от якщо критика виправдана, то навпаки, на такі речі варто звертати увагу. Бо неупереджена і конструктивна критика корисна, вона допомагає нам ставати кращими. Якщо ви хочете опанувати мистецтво релаксації, вивчайте котів. Ви коли-небудь бачили кота, який страждає від тривожності, кота з нервовим розладом чи кота, який потерпає від безсоння? Може, коти таки щось знають, і людям теж е, пощастить уникати всіх оцих нещасть, якщо вони навчаться так само добре розслаблятися. Відключайтеся від інформаційного шуму, якщо в цьому немає явної потреби. Поставте на беззвучний робочий чат у позаробочий час і не перевантажте себе роботою, ні навіть просто інформацією, якщо у цьому немає явної потреби. Бо більшість з нас не вміє по-справжньому розслаблятися, а сидіти в телефоні кожну вільну хвилину – це точно важко назвати хорошим способом релаксації. Тому треба вчитися відключатися як на фізичному, так і на емоційному рівні.
Як бачите, окремі розділи книжки присвячені організації роботи, здоровому відпочинку і навіть боротьбі з безсонням. Автор вирішив підготувати свого роду універсальний посібник для вирішення більшості з наших повсякденних проблем. І Карнегі володіє унікальним і мало кому доступним стилем письма. Йому вдається пояснювати складні, неоднозначні і інколи навіть екзистенційного рівня речі простими словами. Кожен з розділів тут наповнений історіями реальних людей, які ілюструють ті чи інші тези, поради, принципи. І це одна з тих особливостей цієї книжки, яка мені сподобалася найбільше. Як подолати неспокій і почати жити не відкриває якихось нових інсайтів чи таємних секретів. Вона повторює відомі істини, але при цьому акцентує увагу читача на те, як застосовувати їх на практиці. І в цьому і полягає основна цінність цієї книжки.